Ціль сьогоднішньої медитації – встановити зв'язок з вашою внутрішньою дитиною, виразити турботу та підтримку їй. Знайдіть спокійне, тихе місце, де вас ніхто не потурбує. Можете приглушити світло, запалити свічки, зробіть ту атмосферу, в якій вам комфортно та спокійно. Важливо, щоб ніхто вас не відволікав від сьогоднішнього знайомства із собою. Прийміть зручне положення, ви можете лягти або ж бути напівсидячи, головне, щоб не заснули. Залиште всі турботи за дверима, ви подумаєте про них пізніше. А зараз закрийте очі і почніть глибоко дихати разом зі мною. Вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Уявіть свою внутрішню дитину. Це можете бути ви в будь-якому вашому дитячому віці. Головне, щоб образ вашої внутрішньої дитини викликав позитивні емоції та реакції вашого тіла. Все, що ви бачите, все і є правильно. Уявіть, як виглядає внутрішня дитина, який в неї зараз настрій, де ви знаходитесь, що це за місце. Посміхніться до внутрішньої дитини та своїм внутрішнім голосом зверніться до неї. Скажіть: «Привіт», назвіть ваше ім'я, я тут, аби поговорити з тобою. Говоріть з вашим образом внутрішньої дитини з любов'ю та турботою. Скажіть: «Я тут, аби підтримати тебе. Ти дуже важлива для мене. Можеш більше нічого не боятися. Я тебе оберігаю. Я доросла, тому ти повністю можеш мені довіряти. Розкажи мені, як ти себе почуваєш?» Дозвольте собі відчути емоції та думки, які з'являються під час цієї візуалізації. Все, що ви бачите, все і є правильно.
Вислухайте свою внутрішню дитину. Зверніть увагу на будь-які прояви в тілі після всього, що вам розповідає ваша внутрішня дитина. Пообіцяйте своїй внутрішній дитині, що будете берегти, слухати та оберігати її протягом всього подальшого життя. Якщо ви відчуваєте, що ваша внутрішня дитина хоче обійнятися, обов'язково зробіть це. Сядьте навколішки та відкрийте себе для обіймів. Як тільки відчуєте, що цього достатньо, скажіть, що повернетесь ще, як відчуєте, що вашій внутрішній дитині потрібна буде допомога, турбота та любов. А зараз повертайтесь в своє тіло, в свої думки, порухайте пальчиками ніг, пальчиками рук, відчуйте, що ви тут і зараз, ви у своєму тілі, у своїй кімнаті. Відкривайте очі, обійміть себе та подякуйте за таку чудову роботу, яку ви сьогодні зробили для себе. Обіймаю.